Слухайте з вірою це відео до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Владарко небес і землі, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилосердніша посередниця, прийми наші смиренні моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Усе, що дихає, величає Твоє безмежне благословення, Ти, що є утіхою засмучених, захистом переслідуваних, цілителькою хворих, провідницею загублених, матір'ю всіх, що до Тебе прибігають. О, пречиста Діво, Ти, що несеш світло надії у наші серця, допоможи нам у повсякденних справах, направляй наші кроки шляхом праведності, щоб кожен день нашого життя був наповнений Твоєю благодаттю. У Твоєму милосерді ми знаходимо утіху від усіх бід і негараздів, в Тобі ми знаходимо захист від ворогів і недоброзичливців. Пресвята Богородице, обійми нас своєю всепереможною опікою, відгороди нас від усякого зла, недуги та спокус. Пролий на нас, Твоїх дітей, цілющу благодать для оздоровлення тіла і душі. Даруй нам силу і мужність боротися з недухами. Нехай кожен, хто потребує Твоєї допомоги, відчує Твою ніжну опіку і зцілення. О Небесна Царице, благослови наші родини, огорни їх своєю материнською турботою та захистом. Будь їм заступницею всякій потребі, наповни наші домівки миром, любов'ю та злагодою. Допоможи нам виховати наших дітей у вірі та побожності, веди їх стежками праведності, захищай від спокуси небезпек. Ми також звертаємося до Тебе з молитвою за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої України, освяти їх своєю могутньою опікою, дай їм силу, мужність і витривалість у боротьбі з ворогом, благослови їх на перемогу, щоб мир та спокій запанували на нашій землі. Пресвята Діва Марія, Ти, що всіма своїми чудесами і милостями щоденно доводиш свою нескінченну любов до нас, даруй нам благодать відчувати Твою присутність у кожній миті нашого життя. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, а наша любов до Тебе безмежною. Ми віддаємося під Твій захист і провід, Пречиста Мати, в усьому покладаючи на Тебе наші надії та бажання. Прохаємо Тебе, вислухай наші молитви, обдаруй нас своєю материнською опікою та заступництвом, адже Ти є нашою надією, покровою і найсвятішою заступницею перед Богом. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, невимовної краси Діво, що стоїш над херувимами та сяєш ясніше за серафимів, прийми нашу скромну молитву, принесену з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка непорочно зачала Христа і подарувала світові Спасителя, молимо Тебе, огорни нас Твоїм покровом, збережи від усякого зла, скорботи та біди. О, пречиста Діво, Ти є втіхою грішників, заступницею знесилених, надією безнадійних, радістю засмучених, захисницею вдів і сиріт, утішенням хворих і страждаючих, звертаючи увагу на нас, своїх дітей з небесних висот, не залиш нас без своєї материнської опіки, ми недостойні взиваємо до Тебе, благаючи про милосердя та прощення наших гріхів. Освіти наші душі світлом віри, наповни наші серця любов'ю та надією, що не вмирає. Нехай кожне слово і кожен вчинок наш відображає Твою безмежну любов і милосердя до всього створіння. Заступниця Небесна, ми просимо Тебе, будь нашим захистом в боротьбі з спокусами, допоможи нам долати всі випробування та труднощі життя, веди нас стежками праведності, щоб ми могли досягти вічної радості в царстві Твого Сина. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, прийми наші молитви, вознесені з глибини душі, і в милості Твоїй принеси їх перед престол Всевишнього, щоб по Твоєму заступництву ми могли отримати прощення наших гріхів та здобути вічне спасіння. О, Царице неба і землі, наша надія та заступниця, в Твої руки віддаємо наші душі та тіла, наші молитви та прохання. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя будуть з нами завжди, в усі дні нашого життя до скінчення віку. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх ангелів радість і людських сердець утіхо, перед Твоїм образом ми недостойні стоїмо, щоб возвеличити несказану велич Твою, яка є джерелом всієї милості та спасіння для нашого роду. У Твоєму безмежному милосерді, о Матір Божа, ми знаходимо прихисток від усіх бурь життя. Ти є заступницею грішників, надію безнадійних, радістю засмучених і утішенням плачучих. В Твоєму пресвятому покрові ми знаходимо захист від усіх напастей і спокус, що оточують нас у цьому тлінному світі. О, Владичице наша пречиста, Твоєю безмежною милістю та заступництвом Ти звершила безліч чудес, які освітлюють наш шлях до спасіння. Через Твоє безперечне дівоцтво та богоматеринство Ти народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя, який своєю жертвою на хресті подарував нам вічне життя. Ми прославляємо Тебе, о Мати Вишнього, як захисницю і посередницю всього роду християнського. Ти є дверима до небес, мостом, що сполучає землю з небом, зіркою, що веде нас до порту спасіння. Твоя нескінченна любов і милосердя є прикладом для кожного з нас, навчаючи нас любити і служити Богу та ближнім, всім серцем та душею. Ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, прийми наші молитви смиренням і любов'ю, веди нас шляхом праведності, освітли наш розум світлом віри, зміцнюй нашу волю в боротьбі з гріхом і вкривай нас Твоїм могутнім покровом в усі дні нашого життя.
Нехай кожне серце, що взиває до Тебе, знайде утіху і спокій під Твоїм материнським покровом. О всемилостива Матір, моли Бога за нас, щоб ми могли одержати прощення наших гріхів і заслужити вічне життя в царстві Твого Сина. Так нехай буде благословено ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Владичице неба і землі, утішення скорботних і заступниця усіх, що до Тебе прибігають з вірою і любов'ю, перед Твоїм святим образом ми недостойні стаємо, благаючи Тебе, вислухай наші молитви, наповнені глибокою вірою та надією на Твоє нескінченне милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти, яка є мостом між небом і землею, посередницею нашого спасіння, прийми наші благання і принеси їх перед обличчя Всевишнього, щоб ми, зміцнені Твоєю материнською опікою, могли пройти шлях життя, уникнувши спокуси пасток, що розкидані ворогом спасіння нашої душі. Молимо Тебе, о Мати Божа, даруй нам силу духу, щоб ми могли протистояти злу цього світу, зберігаючи чистоту серця і непохитність віри, допоможи нам у духовному зростанні, очищенні від гріхів, і наповни наші серця світлом і миром, який може прийти лише від Твоєї ласки. Захисти нас, о преблагословена, від усіх тривог і бід, що обступають нас зі всіх боків. Нехай Твоя безмежна милість буде нашим щитом, а Твоя любов неприступним оберегом, який веде нас через темряву до світла вічної істини. Просимо Тебе, всемилостива Мати, даруй зцілення хворим, утіху страждаючим, надію безнадійним, будь опорою тим, хто втрачає силу, і провідницею для тих, хто шукає шляху до Бога. Нехай Твоє благословенство огорне нас усіх, даруючи мир і спокій нашим душам. О, Мати героїв, під Твоє материнське покровительство ми віддаємо наших захисників, сміливих і непохитних, що стоять на захисті нашої України. Дай їм силу, мужність і витримку, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами, зберігаючи мир і справедливість у нашій землі. Пошли нам, Пресвята Богородице, Твоє благословення у всіх наших починаннях, щоб ми могли з любов'ю та відданістю служити Богу і ближнім, будучи світлом у цьому світі. Нехай Твоя невичерпна допомога і заступництво будуть з нами завжди, ведучи нас шляхами праведності та милосердя до вічного спасіння в Христі Ісусі нашому Спасителі. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице неба і землі, вічного світла Мати, перед Твоїм Отцем ми недостойні стаємо з молитвою і любов'ю. Ти, що єси покровителька і заступниця всіх, хто з вірою і надією звертається до Тебе, прийми наші скромні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Нескінченно славимо Тебе, благословенна Мати світла, за Твоє безмежне милосердя та заступництво. Ти, що носила в утробі Слово Боже, стала мостом між небом і землею, між Богом і людиною. Твоєму заступництву ми віддаємося з повною довірою та надією. Мовимо Тебе, Пресвята Діво, захисти нас від усякого зла, спокуси небезпек, що оточують нас у цьому світі. Нехай Твоя материнська любов і покров огортають нас щодня, наповнюючи серця миром та спокоєм. В Твоїх руках, о Мати милосердя, ми залишаємо всі наші печалі та турботи, знаючи, що Ти не залишиш своїх дітей без уваги і допомоги. Ти, що втішила безліч сердець, прийди на допомогу і нам, що у скорботі та потребі до Тебе звертаємося. О, пречиста Діво Марія, Твоєму захисту ми віддаємо наші родини, наших дітей, літніх і хворих, всіх, хто потребує Твого материнського заступництва. Нехай Твоя безмежна любов охороняє їх від усіх негараздів і випробувань. Мовимо Тебе, велика покровителько, даруй нам силу і мужність нести свій хрест, слідуючи за Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом. Нехай Твоє величне заступництво буде з нами у всіх наших починаннях, направляючи наші кроки до добра і спасіння. О, Мати Божа, Ти є джерелом утіхи і надії. Просимо Тебе, почуй наші молитви і випроси нам у Твого Сина прощення наших гріхів, зцілення наших душ і тіл, мир у наших серцях, щастя в наших домівках та благодать дожити до вічного життя в Царстві Небесному. Слава Тобі, преблагословенна Діво, за Твоє безмежне терпіння і любов до нас, грішних і недостойних. Нехай кожен вдих і видих наш буде наповнений подякою і хвалою Тобі за все, що Ти робиш для нас, Твоїх дітей. З усієї глибини наших сердець ми возвеличуємо Тебе, о пречиста і преблагословенна Богородице, і просимо, будь з нами завжди у кожний момент нашого життя, ведучи нас шляхом істини і світла до вічної слави в обіймах Божих. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічне світло ранку, прийми наше молитовне прославлення, влив наших сердець, сповнених любов'ю та благовінням, перед Твоєю безмежною милістю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, о благословена між жінками, вища за херувимів і славніша незрівнянно, ніж серафими. Ти, що без пороку Бога Слово народила, справжнє божество в твоїх обіймах тримала. Тобі ми співаємо з любов'ю і відданістю, бо ти є посередницею нашого спасіння. Несімо хвалу та подяку тобі, о пречиста Діво, за твою безмежну милість, що над нами щедро розливається. Ти, Матір Божа, що приймаєш кожну молитву, кожне благання, відкриваєш двері до небес, ведучи нас шляхом праведним до вічного світла.
О, Владичице наша, Пресвята Богородице, Твоя непорочна ласка і любов обіймають світ, розсіюючи темряву гріха, наділяючи нас силою віри, надією, що не вмирає, любов'ю, що перемагає все. Через Твоє безсмертне заступництво ми грішні знаходимо утіху і рятунок, бо Ти, Матір милосердя, є нашим захистом і світлом на шляху до спасіння. Пом'яни нас, о пречиста, у Твоїх молитвах перед престолом Всевишнього. Нехай Твоя безмежна милість і заступництво будуть з нами усі дні нашого життя. Нехай через Твої молитви до нас спуститься божественне благословення, наповнюючи наші душі миром, здоров'ям і духовною радістю. О, Діво Пресвята, Ти є джерелом чудес, які безперестанно відбуваються в житті тих, хто з вірою Тебе призиває, Твоїми руками неможливе стає можливим, бо Ти, Мати Всевишнього, є могутньою заступницею перед Богом за нас, грішних і недостойних. Преславна Богородице, ми вклоняємось перед Твоїм святим образом, просимо Тебе, не залишай нас без Твоєї материнської опіки. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в усіх куточках світу, нехай всі серця, що шукають спасіння, знайдуть у Тобі свою надію і утіху. О, всемилостива Мати, прийми наші молитви, принесені з глибин наших душ, і будь для нас заступницею і провідницею до Царства Небесного, де з Тобою всіма святими ми можемо славити Бога в єдиній любові і гармонії на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Марія Небесна Царице, зі скорботою і вірою, з любов'ю невимовною до Тебе звертаємося, прийми нашу молитву, щиро виловлену перед Твоїм чесним образом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що єси Матір Божа і заступниця всіх, хто до Тебе прибігає, прихили Твій слух до нас грішних і не погордуй нашими проханнями. Ми благаємо Тебе, о пречиста, заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб Він дарував нам прощення наших гріхів та очищення душ наших, аби ми могли прагнути святості життя у подобі Твоєї чистоти і любові, освітли наші серця світлом віри та надії, щоб у темряві випробувань ми завжди знаходили шлях до Твоєї безмежної милості. Пресвята Мати, ми просимо Тебе, будь нашим захистом від усіх бід і нещасть, що обступають нас у цьому світі, вкрий нас своїм покровом, аби ми відчували Твою материнську опіку у кожній миті нашого життя. Піднеси наші молитви перед лицем Всевишнього, аби Він у своїй безкінечній доброті наділив нас здоров'ям, силою, терпінням і мудрістю для подолання всіх життєвих випробувань. Ми благаємо Тебе, наймилосердніша Мати, обдаруй нас благодаттю Божою, щоб ми могли допомагати один одному, носити в серці любов і співчуття, захищати правду і справедливість. Нехай Твоя молитва буде для нас керманичем у бурхливому морі життя, вказуючи шлях до спасіння і вічного життя. О, Мати Божа, ми особливо благаємо Тебе за наших хоробрих захисників, що стоять на стражі миру і спокою нашої землі, охорони їх своїм могутнім покровом.
Дай їм силу і мужність, аби вони змогли здолати ворога і повернутися з перемогою. Благослови Україну миром, злагодою, процвітанням, а наш народ єдністю, вірою та надією на краще майбутнє. Нехай Твоя безкрайня милість, Пресвята Богородице, буде з нами завжди, освітлюючи наш шлях, ведучи до Бога, наповнюючи наші серця миром і радістю. Ми покладаємо свою довіру на Тебе, Мати наша Небесна, і віримо, що Твоє заступництво не залишить нас без відповіді. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Марія, Небес і землі Царице, людського роду заступнице, прийми цю молитву нашого серця, що в покорі і любові до Тебе звертаємось. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, неустанно заступаючись за нас, прийми наші моління і принеси їх перед лице Твого Сина. О, пречиста Діво, Ти, що зі світлом небесним у серці, освіти наші душі, щоб ми завжди шукали правду і праведність. У Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо утіху і надію, зцілення для наших ранених сердець. Під Твоїм покровом ми шукаємо притулку від бурь життя, від усіх негараздів і спокус. Преславна Царице неба, Ти, що являєшся захистом і опікою для всіх, хто до Тебе прибігає, будь нашою заступницею у всіх потребах і скорботах, розглянь милостиво наші прохання, допоможи нам знайти мир у наших серцях, силу в боротьбі з гріхом, віру в моменти сумніву. О, непорочна Мати, Ти, що несеш світло в темряву нашого існування, даруй нам силу віри, щоб ми ніколи не втрачали надії, навіть коли шлях здається непрохідним. Нехай Твоє милосердя буде для нас якорем, що тримає нас у бурхливому морі життя. Ми благаємо Тебе, преблагословенна Мати, бережи нас і наших близьких, огорни нас своїм омофором захисту, веди нас шляхом праведності, навчи нас любити і прощати, як Ти любиш і прощаєш кожного з нас. Нехай Твоя безконечна любов буде нашим провідником у житті, світлом, що веде нас до вічного щастя у царстві Твого Сина. О, всемилостива Діво Марія, Ти, що є джерелом натхнення і надії, прийми нашу подяку за нескінченну любов і заступництво. Ми віримо, що Твоє молитовне заступництво є непохитним оплотом перед викликами життя. Збережи нас у своєму материнському серці, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і заступництво. Тож, Пресвята Богородице, прийми цю молитву, як вияв нашої віри і вдячності, будь для нас захистом і провідницею до Твого Сина, щоб ми могли з Тобою разом прославляти Його ім'я навіки. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесного Царства, Царице, світло, наша промениста зоре, перед Твоїм образом стаємо ми, діти земні, зі сльозами благання і серцями, що палають любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях.
В Твоєму безмежному милосерді знаходимо прихисток і надію в Твоїх руках, ключі від вічного спасіння, Ти, яка в безгрішності прийняла вістку від ангела і стала матір'ю Бога Слова вічного світла, прийми наші молитви, що від лукавих діянь нехай очищають, від безодні гріха ведуть до пристані спасіння. Твоя чистота і любов, о Мати Божа, як маяк, світять у темряві наших днів, ведуть нас шляхами правди і благодаті. О, пречиста Діво, ти, що милості джерело і заступництво непорушний стовп, під Твоїм покровом ми шукаємо захисту від усіх негараздів і спокус, яких в світі цьому безліч. Ти, що Ісуса на руках носила, серцем материнським любила, вчи нас, як любити Його, слідувати Його словам і вчинкам, як бути вірними Його заповідям. Твої чудеса і знамення, що Тобою були явлені світові, нехай будуть для нас свідченням Твоєї милості безмежної. Ти, що безліч разів врятувала народи від голоду, війни та спустошення, прийми і нашу подяку, о преблагословенна, за Твою невтомну опіку та заступництво. У цей час, коли темрява згущається над світом, коли серця наповнені тривогою і страхом, ми звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, з проханням про мир, зцілення душі тіл, про відновлення віри і надії в наших серцях. Ти, яка є матір'ю милосердя любові, обдаруй нас своєю благодаттю, щоб ми могли стати світлом для інших, нести добро і мир, як Ти несла Христа світові. Нехай буде прославлено ім'я Твоє у віках, о Пресвята Богородице, і нехай кожне серце, що з вірою і любов'ю звертається до Тебе, знайде відповідь і утіху. Ми віримо у Твою могутню заступницьку силу перед престолом Всевишнього і з надією дивимося на Тебе, як на зірку, що веде нас до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати Милосердя, перед Твоїм лицем усім серцем і душею припадаємо. Ти, що є відрадою скорботних і заступницею грішних, прийми наші молитви, виповнені глибокою вірою, покорою, велич Твоєї материнської любові і заступництва неосяжна, як безкраї небеса, і Твоя милість до нас, дітей земних, безмежна. Пресвята Діво, Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, моли за нас грішних, аби ми знайшли прощення наших провин і очищення від усякої скверни душі та тіла. Просимо Тебе, наймилостивіша Мати, обдаруй нас Твоєю благодаттю, аби ми в усьому слідували шляху праведності, освітлені світлом Твоєї любові. У Твоїх руках, о Мати Небесна, покладаємо всі наші турботи та потреби, допоможи нам у повсякденних справах, направляй наші думки і дії на славу Господню, будь з нами у хвилини випробувань і небезпек, захищай від усякого зла та спокус, в темряві життєвих бур, будь нашим світлом і провідницею. Милосердна Богородице, ми віримо в чудотворну силу Твоєї заступницької молитви перед Богом, тому просимо Тебе, принеси зцілення хворим, утіху страждаючим, надію безнадійним, обійми материнською турботою наших родичів і дітей, оберігай їх від бід та злих людей. Особливо просимо Тебе, пречиста Владичице, благослови і захисти нашу рідну Україну, дай силу і витримку нашим хоробрим захисникам у їхній боротьбі за справедливість і мир. Нехай Твоє заступництво стане для них щитом від ворога, а Твоя безмежна любов – джерелом непереможної віри та надії. Ми глибоко віримо, що Твоєю милістю, Пресвята Богородице, можливе все, і мир у нашій землі, і злагода в серцях людських, і благословення на кожен дім. Тому з вірою та надією звертаємося до Тебе, як діти до своєї небесної Матері, з проханням про Твоє могутнє заступництво та захист. Пресвята Мати Божа, прийми нашу молитву, вислухай наші прохання і подай нам свою святу благодать. Нехай кожен день нашого життя буде освячений Твоєю присутністю, а серця наші наповнені вірою, надією та безмежною любов'ю до Тебе. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице наша, небесна і земна Царице, надія наша, прибіжище грішних, скорботних утіхо, яка всіх нас під своє покровительство приймаєш, дивлячись на нас своїми милосердними очима і не перестаєш заступатися за нас перед престолом Всевишнього, прийми ці наші молитви, які ми з глибини серця Тобі приносимо, і помилуй нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Всевишнього, та яка безмежною своєю чистотою і нескінченною любов'ю сяєш, прийми наші моління в цей час і в кожну мить нашого життя, та яка є покровителькою і заступницею всього світу, зверни свій благий погляд на нас, грішних, і подай нам свою материнську допомогу в усіх наших потребах, скорботах та випробуваннях. О непорочна Діво, та яка народила Слово Боже, не знавши чоловіка, моли свого Сина, щоб він подарував нам прощення наших гріхів, очищення сердець і душевний мир. Нехай Твоє милосердя і Твоя допомога будуть з нами в кожну скрутну хвилину нашого життя, а наші серця нехай завжди прагнуть до Бога, відчуваючи Твою материнську присутність і захист. О, благословенна Діво Марія, ти, яка є утіхою для всіх, хто до Тебе звертається, просимо Тебе, будь нашою захисницею у боротьбі проти спокуси злого, що оточують нас у цьому світі. За Твоїм могутнім заступництвом ми сподіваємося на перемогу над усіма нашими ворогами, видимими та невидимими, і досягнення вічного блаженства в царстві Твого Сина. О Мати милосердя, Ти, яка є джерелом утіхи та надії, прийми наші моління за всіх стражденних, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги та заступництва. Нехай Твої благословенні руки простягаються до кожного, хто в скорботі та потребі, подаючи їм втіху, зцілення та мир.
О преславна Царице неба, Ти, яка ведеш нас шляхом до вічного життя, направляй нас своїми молитвами, щоб ми завжди слідували за Твоїм прикладом чистоти, любові та відданості Богу. Нехай наше життя буде світлом, яке веде інших до пізнання любові Божої, через Твою материнську опіку та заступництво. О небесна помічниця, зійшли на нас Твоє благословення, щоб ми, зміцнені Твоїм материнським заступництвом, могли нести хрест нашого життя з вірою, надією та любов'ю, завжди пам'ятаючи про Твою безмежну любов до нас. Прийми, о пречиста Діво, ці наші моління, які ми приносимо перед Тобою з вірою, любов'ю, і будь для нас заступницею і покровителькою в усі дні нашого життя до кінця віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма вами.